Giada De Laurentiis щойно додала макушці з сиром італійського відтінку, і вона стане зіркою вашого меню на День подяки. Італійські макарони та сир: як надихнутися класикою та створити свій власний шедевр на День подяки. День подяки – час традицій, сімейних посиденьок і, звичайно ж, смачної їжі. Останніми роками ми бачили, як класичні американські страви отримали нові інтерпретації, і Mac and Cheese не є винятком. Нещодавня презентація італійського рецепту мак і сиру від Giada De Laurentiis, засновника Гіади, викликала хвилю ентузіазму та надихнула на кулінарні експерименти. Але що робить цей рецепт особливим і як ми можемо використати його як відправну точку для створення нашої власної унікальної страви? Чому італійський погляд на Mac and Cheese цікавий? Ідея надати мак і сир італійського відтінку може здатися дивною, оскільки це, по суті, американська страва. Однак, якщо ви копнете глибше, ви побачите, що коріння mac and сир сягає Італії. Перші згадки про таку страву зустрічаються в кулінарних книгах XVI століття, де описуються макарони, запечені з сиром та іншими інгредієнтами. Рецепт Giada De Laurentiis повертається до цих коренів, використовуючи таколе, широку локшину, схожу на листи для лазаньї. Цей вибір не випадковий. Таколе ідеально утримує сирний соус, надаючи насичений вершковий смак кожному шматочку. Крім того, використання сухарів і сиру пармезан для створення хрусткої скоринки є класичною італійською технікою, яка додає текстуру та смак. Мій особистий досвід – експерименти з італійським акцентом. Я завжди любив мак і сир, але я визнаю, що часто вважаю, що це трохи повторюється. Тож, коли я побачила рецепт Джади де Лаурентіс, вирішила спробувати. Результат перевершив усі мої очікування. Хрустка скоринка, насичений сирний смак і незвичайна консистенція таколе – все це створювало абсолютно нове відчуття від знайомої страви. Але на цьому я не зупинився. Я вирішила трохи поекспериментувати і адаптувати рецепт під свої смаки. Наприклад, я замінив помідори даттеріні вяленими помідорами, які, на мою думку, додають більш інтенсивний смак. Я також додав трохи копченої паприки в сирний соус, щоб надати йому легкий копчений смак. І, звичайно ж, не забула про свіжу петрушку, яка додає страві яскравості та свіжості. Поради та підказки: створіть ідеальний рецепт. Вибір макаронів: якщо ви не можете знайти таколе, не хвилюйтеся. Використовуйте будь-яку широку пасту, наприклад, папперделле або фетучині. Головне, щоб паста добре тримала сирний соус. Сирна суміш: не бійтеся експериментувати з різними сортами сиру.
На додаток до пармезану спробуйте додати трохи грюєра, емменталя або навіть чеддера. Сирний соус. Для більш насиченого смаку додайте трохи білого вина або бульйону. Також можна додати трохи мускатного горіха або часнику. Хрусткі. Для більш хрусткої скоринки використовуйте більше панірувальних сухарів і сиру пармезан. Також можна додати трохи вершкового або оливкової олії. Додаткові інгредієнти. Не бійтеся додавати свої улюблені інгредієнти до свого мак і сиру. Наприклад, бекон, гриби, овочі або зелень. Італійський акцент – це не просто рецепт, це філософія. Рецепт мак і сир Джади де Лаурентіс – це більше, ніж просто набір інструкцій, це джерело натхнення для кулінарних експериментів. Це нагадування про те, що навіть найвідоміші страви можна покращити, додавши трохи креативності та італійської родзинки. Надихайтеся класикою, вивчайте італійську кухню та спробуйте додати до своїх страв традиційні інгредієнти та технології. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні види пасти, сирів і соусів. Довіртеся своєму смаку, готуйте те, що вам подобається, і не бійтеся відступати від рецепта. Насолоджуйтесь процесом, кулінарія – це творчість і має приносити задоволення. Висновок: мек із сиром – це завжди гарна ідея. Макарони з сиром – це універсальне блюдо, яке можна подавати на сніданок, обід або вечерю. Вони ідеально підходять для сімейних посиденьок, вечірок з друзями або просто для того, щоб побалувати себе смачною та ситною їжею. І як ми бачили, італійський акцент може зробити їх ще кращими. Тому в цей день подяки не бійтеся відійти від традиційних страв і спробувати щось нове. Дозвольте собі надихнутися італійською кухнею та створити свій власний шедевр з макушкою та сиром. Ви не пошкодуєте. Адже, як кажуть, мак із сиром – це завжди гарна ідея.